Сьомий вірш. Будемо читати. Друге Тимофія, четвертий розділ, сьомий вірш. Битвою доброю я бився, дистанцію свою звершив, віру зберіг. Цей вірш говорить про те, що апостол Павел битву добру я, битвою доброю я бився. Тобто це говорить про те, що він, він закінчив свій шлях, і він говорить, перечислює, що він зробив. Чи готові ми сьогодні? От не знаю, сьогодні ми сьогодні такий час, коли немає світла, немає тепла, ну, в когось, в когось є, воно якось періодично появляється. Коротше, деякі незручності з'являються. Води нема в крані. Я відкрив кран, води не було. Ось. І все таке інше. І, і проблема на сьогоднішній день така, що на сьогоднішній день це говорить про те, що хочеться задуматися над тим, де ми і що нас чекає після. Якщо ви не знаєте, де ви будете після смерті, вам треба над цим подумати. Но, якщо ви знаєте, де ви будете після смерті, ваше життя і ваша битва, ви на війні. І не було війни руського, ви були все одно на війні. Ви постійно на війні, тому що ми, е, дві тисячі років почалася війна, почалась війна між як людиною і сатаною. І за нас Бог. Якщо ми обираємо Бога, якщо ми не обираємо Бога, ми проти Бога автоматично, ми з сатаною або Люцифером. І наша битва почалася дві тисячі років. І ми вже її перемогли. Коли Христос прийшов на хрест і коли ми його прийняли в своє серце. І наша битва, вона є перемогою. Но Бог ще хоче нам дати ще багато чого дати. Він хоче мати з нами гарні відносини. І віра – це наші відносини з Христом. Це наші відносини з Христом. Це не, це не, те, це не, це не тоді, коли ви е, вірили у Господа Ісуса Христа, і, і це не, це не те. Це коли ви маєте відносини. І вони залежать від вас. Не залежать не від мене, а тільки від вас. На основі чого? На основі цієї книги, якщо ви її маєте, якщо ви її читаєте. Якщо ви її не читаєте, тоді вам складно боротися з гріхом вашим. Вам боротися складно з вашим гріхом. І це може... Люта, біжи. Е, бо вже люди щось не знають. Вам складно боротися з, з, з вашим гріхом. Вам складно переживати е, всякі проблеми. І це все ви не зможете перебороти без Христа. От будь-який гріх, який...
Олександр, ти теж таке завдання прийшли запускай.
А, десять.